Який спортсмен не мріє про олімпійські відзнаки, такі, як у Сергія Нагорного, найвищого гатунку? Чемпіон нагадав відомий факт: спортивна кар'єра починається ще в дитинстві, і свої мрії варто починати втілювати в життя вже у школі. Для цього треба активно займатися спортом і фізичною культурою та дотримуватися здорового способу життя.
Конечно, не было тогда такого спортивного зала замечательного, он уже был построен попозже. А мы тогда занимались здесь, небольшой такой зал на четвертом этаже, как, ну, типовой зал, как в этих школах находится. И это очень приятно мне снова попасть в родные стены, можно сказать так. Ну, к сожалению, конечно, учителей уже не осталось тех, которые учили меня. Но я своим примером мог хоть немножко детей приучить к хорошему образу жизни, правильному поведению, чтобы они выросли здоровыми.
У здоровому тілі здоровий дух. Бути здоровим, фізично розвиненим завжди модно у будь-якому віці.
Я на танці ходжу то.
О, тобі подобається?
Дуже. Три.
Займаєшся спортом?
Да.
Яким?
На плавання ходжу.
Ти на плаванні скільки років?
8. Вольна боротьба.
Вольна боротьба, в тебе вже якісь є нагороди, можливо, щось ти досяг?
Є.
Ще поки немає?
Є.
Є, які?
Два перших місця.
Ти два перші змагання зайняв два перших.
Угу.
Чого прагнеш досягти, чого хочеш?
Вирости і бути.
Чемпіони Хмельниччини давно завойовують світові спортивні олімпи. Після золота Сергія Нагорного вже не один спортсмен сходив на найвищі щаблі п'єдесталів пошани Олімпійських ігор. Варто тільки згадати Ірину Марлені, чемпіонку Афін з вільної боротьби, фехтувальниць Галину Пундик та Ольгу Жовнір, переможниць Олімпійських ігор у Пекіні. І не тільки їх. Видатні наші земляки теж колись дітьми прийшли до спортивної школи і на шляху до спортивного тріумфу не зраджували олімпійським принципам.
Сьогодні ми присутні в цьому залі, де відбудеться перший етап всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей і юнацтва, який називається «Олімпійське лелеченя». Крім дорослих, зараз змагаються і діти, які мають 14-17 років. В цьому році дуже успішно виступили на юнацькому європейському олімпійському фестивалі, який був в Туреччині. Одразу троє наших представників з області, яким по 14-16 років, стали переможцями цих змагань.
Робота по залученню дітей до фізичної культури не обмежується проведенням олімпійських уроків. Програмою економічних реформ на 2010-2014 роки президента України Віктора Януковича «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» передбачено важливі кроки щодо формування здорового способу життя населення. Юлія Астафурова, Дем'ян Цегольник для «Подільської панорами».